Землю у власності, якби їх не обдурили і цю землю не відчужили. Кожен, навіть той, хто не має роботи, він міг би жити на дивіденди, на земельну ренту, тому що від такої земельна рента має нараховуватися відповідно до вартості землі, а проценти мають нараховуватись такі, як депозитні ставки банку чи кредитні ставки банку, в таких межах. Це були б колосальні суми, і вони б позбавили наших латифундистів отримувати на нашій землі такі великі надприбутки. Практично ці надприбутки наших латифундистів – це є те, що забрано в кожного нашого громадянина. Це, що недоотримують наші громадяни, то це отримують у великих масштабах наші олігархи, які мають великі суми землі, по 300 тисяч гектарів землі, по 500 тисяч землі, і навіть є інформація, що і більше є люди, які мають більші наділи землі. Я думаю, що нам всім однозначно треба боротися, і ця декларація, яку кожна людина подасть, вона задекларує свою претензію. Вона задекларує свою претензію. І вже, я думаю, що олігархи задумаються, що все-таки вони викрали чиюсь землю, що це не їхня земля, що це наша земля. Але оскільки ми мовчимо, ніхто нічого не заявляє, всі шукають щастя, десь виїжджають з держави, то хто буде захищати нашу землю від цих посягань? Це ж справа тільки наших рук, це ми повинні зробити, бо за нас цього ніхто ніколи не зробить. Бо якщо і зробить, то не для нас, а ясна річ, що для себе. Тому земля це святе, і кожен має, подавши цю декларацію, заявити свою претензію. І в такому випадку не буде вже в них таких шансів. В кінцевому підсумку я вважаю, що якщо ми зберемо якусь кількість, певну критичну масу цих декларацій, цих людей, які виступають за свої права, то ми зможемо завершити цю справу позовом, де владі прийдеться відповісти за всі ці злочини перед державою і перед нами, тому що дефолт – це воно має якісь причини, і хтось в цьому є винен. І ми маємо ставити ті питання. І вважаю, що ми маємо завершити нашу боротьбу створенням народного трибуналу, а також ось цим процесом, який я пропоную. Це практично судовий процес, в якому всі сторони займуть своє відповідне місце. Ті, хто порушували закон, будуть на одній лаві, а ті, хто потерпілі, то вони також мають встати і сказати, що ми не хочемо так далі жити, ми хочемо, щоб влада перед нами відповіла за всі свої діяння, тому що далі так неможливо.
Ця робота зроблена ще в 2000 році, в 2001 році було видане друге видання. І я просто, мені дуже боляче, що так довго якось ми не скористалися цими можливостями, що ми вичікували, думали, що хтось за нас щось зробить, але повірте, що за нас ніхто нічого не зробить. Спасіння утопаючих – це діло рук самих утопаючих. Щодо вступу в Євросоюз, то звичайно, що це позитивний крок нашої держави, що все-таки ми хочемо також жити в цивілізованій державі, в цивілізованому світі, їхати і жити так, як всі цивілізовані люди. Але я думаю, що Майдан мав ставити питання, крім Євросоюзу, ще треба було ще виставляти наші якісь права. Необхідно провести інвентаризацію майна у всіх областях України за наступними пунктами. Перше – майно, яке є у власності держави, сума майна. Друге – майно, яке є у власності громадян України. Третє – сума майна, яке є у власності іноземних інвесторів, які використовують наші підприємства і фактично експлуатують наших громадян. І четвертий пункт – це вони мають порахувати нам, скільки майна знищено і хто має за це нести відповідальність. Адже у Львові, наприклад, було 42 заводи, лишилися якісь там раховані заводи, мала дуже кількість, а на те місце виникло 42 банки, які абсолютно, я не знаю, чи нам потрібно 42 банки, якщо раніше було 3 банки, обслуговували всі заводи і все працювало. Також нам треба стосовно землі поставити питання перед урядом, що мають бути виконані закони стосовно землі. Також треба слідкувати стосовно, створити однозначно треба національну комісію, яка буде складатися з національно свідомих, грамотних патріотів і контролювати дохідну і розхідну частину бюджету, тому що бюджети використовують урядовці як свою власність, а це є власність народу і держави. Нам треба також вважати, що цей рух капіталів в Росію, який відбувся, а також на Захід і назад, який зараз повертається в вигляді тих інвестицій, це є рух кримінальних потоків. Над тим також треба встановити контроль. Ліквідувати необхідну посередницьку діяльність, на якій наживаються олігархи, і цим самим ми знищимо експлуатацію українського народу. Нам потрібно встановити граничні ставки банку, оскільки ставки банку приблизно мають бути рівні дивідендам і мають бути приблизно дорівні земельній ренті, тобто орендній платі. А ці всі речі абсолютно неспіврозмірні. Наша земельна рента – це взагалі не витримує ніякої критики.
Нам треба переглянути закон про пенсійне забезпечення, оскільки він абсолютно не відповідає нормам міжнародного права. Потрібно скасувати негайно це подвійне оподаткування по пенсіях, яке не сприяє росту заробітної плати, а сприяє навпаки заниженню заробітної плати і відповідно пенсії. Нам потрібно провести перепис населення станом на 2015 рік, на 1 січня 2015 року, оскільки треба з'ясувати, зменшилась кількість населення, наскільки вона зменшилась порівняно з 90-м роком, наскільки зменшилася чисельність національності, такої як ми, українці, як титульна нація, як зменшилась, тому що в 90-му році нас було 80%, зараз є такі дані, що у нас вже 70%, тим більше, що зараз отримали громадянство понад 7 мільйонів чужих громадян, які, ну, це для нашої держави трохи велика кількість, я вважаю, а ці громадяни не мають права на безоплатну передачу майна, у них зовсім інший статус. Також нам треба порахувати збитки перехідного періоду. Період 91-2013 рік треба визнати періодом геноциду української нації. Дії державних чиновників, які будуть встановлені, особи, які будуть встановлені, мають понести, вони фактично вчиняли злочин проти держави і народу, і вони цей злочин проти людства, проти людяності, і за цей злочин має бути відповідне покарання, і цей злочин терміну позовної давності немає. Тому я пропоную всім починати процес захисту наших прав і, відповідно, люди, які зробили такі злочини, мають понести покарання. Цю книгу можна знайти в інтернеті, набрати тільки треба «Обкрадена Україна» і повний текст цієї книги, третє видання, можна ознайомитись по інтернету, а також можна зробити роздруковку і так легше читати, можливо, чим в інтернеті. На цьому наша розповідь завершена. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.